Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Я рада вас бачити сьогодні. Сьогодні до нас у гості завітає один маленький стрибунець. Послухайте загадку. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він, не орел цей стрибунець. А зовуть його як? Подивіться. Горобець. Правильно, малята. Давайте попробуємо познайомитися з ним поближче.
Горобці – це найпоширеніші птахи в нас на Україні. Їх можна зустріти як у місті, так і в селі, як в полі, так і в лісі. Але сама пташечка маленька, вона може вміститися на одній лишень долоньці. Має кругленький тулуб, маленьку голівку й крила. Спинка сіро-коричнева, дзьобик маленький, але міцний. Він їм клює свою їжу. Лапки, хоча тоненькі й маленькі, проте дуже-дуже міцні. Він тримається ними за гілочку, а ще своїми лапками він може схопити великий шматочок хліба, щоб віднести його до свого гніздечка. Так як горобці – це не перелітні пташки, люди їх постійно взимку підгодовують. Крім хлібу, вони полюбляють різне насіннячко, ягоди, їдять комашок. Ой, послухайте, як вони голосно чирікають.
Ну що, малята, познайомились? А давайте нагодуємо нашого горобчика маленькими зернятками. Але перед цим нам треба розім'яти наші пальчики. Чік-чирік, чік-чирік, заспівали горобці, весело літають, зернятка збирають. Спробували? Давайте ще раз повторимо. Чік-чирік, чік-чирік, заспівали горобці, весело літають, зернятка збирають. Молодці! Ну що, починаємо малювати наші зернятка.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, жовта фарба і ватні палички. А до мене на листочок ще прилетить маленький горобчик. Ось він. Беремо ватню паличку, набираємо на неї жовту фарбу і починаємо наносити ритмічні крапочки. Це й будуть наші маленькі зернятка. Зернятка розташовуємо по всьому аркушу паперу, щоб пташечці вистачило надовго наших зерняток. Ось так.
Я сподіваюсь, у вас теж вийдуть гарні зернятка, як у мене. Ми з Горобчиком будемо чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення! До нових зустрічей, малята!